Слово Veritas на ранок 16 вересня. Євангеліє на сьогодні описує подію великого чуда Воскресіння хлопця з міста Наїн. Ми не знаємо його імені, ані імені його матері, але знаємо її стан. Вона була вдовою. Помер її чоловік, а тепер і син помер. Можливо, запитувала Бога: Господи, скільки ще може бути цих страждань? Ця жінка подібна до наших українських жінок, які втратили на війні чоловіка, сина. Ісус приходить, щоб утішити, заспокоїти страждаючу жінку. В словах «не плач» чуємо «я з тобою». Юначе, кажу тобі, встань. Наказ Ісуса – це слово для нас, щоб не знеохочуватися, а продовжувати вірити в Бога, в ньому шукати утіхи та розради.